Вітаю! Я Yuliya Sporysh, засновниця та директорка ГО «Дівчата», кандидат соціологічних наук та в минулому підприємниця. У дві тисячі шістнадцятому році я створила волонтерську ініціативу «Лекції для дівчат», яка у дві тисячі дев'ятнадцятому році офіційно стала громадською організацією «Дівчата». Свій кар'єрний шлях я починала в агенції маркетингових досліджень, де доросла до позиції директор з розвитку бізнесу. Наступні десять років я була директором фінтех-компанії, де і заснувала проект для дівчат. У дві тисячі двадцятому році я вирішила, е, піти з бізнесу та повністю зосередитись на громадській діяльності. До повномасштабного вторгнення наші проекти були направлені на сексуальну просвіту та розширення прав та можливостей жінок або Women Empowering. У дві тисячі двадцять другому році все змінилось кардинально. Під час війни на перший план вийшли проекти, які буквально рятують життя. Це евакуація з окупованих територій, надання прихистку, гуманітарна та грошова допомога, допомога постраждалим від сексуального насильства. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік основні проекти ГО «Дівчата» зосереджені на наданні психологічної та соціальної підтримки дітям та дорослим, превенції гендерно зумовленого насильства, захисті прав жінок та жіночому лідерстві. Моя команда зараз – це триста людей, які працюють по всій країні, щоб надати підтримку українцям, які постраждали від війни. Я входжу до керуючого комітету платформи НУО, а також Альянсу українських організацій громадянського суспільства, де лобіюю локалізацію гуманітарної відповіді на війну в Україні, а також широке залучення жіночих громадських організацій до процесів відбудови та відновлення України. Візія громадської організації «Дівчата» – Україна – це країна, де жінки успішні, багаті та щасливі. Я вірю, що широке залучення дівчат та жінок до процесів повоєнної відбудови є критично важливим. І саме тому усі свої зусилля я буду направляти на всебічний розвиток дівчат та жінок і збільшення їхньої залученості до прийняття рішень на усіх рівнях.